Друзі, ну як тут можна не радіти і не підтримувати наших героїв? Просто подивіться самі. Зе Се У протягом доби демілітаризували шість складів Бе Ка, три бази та один штаб Ка Пе Русні. Мелітополь, мінус Бе Ка і база, Кремінна, Луганщина, уточнюється. Високопілля, Херсон, мінус Бе Ка, Балаклія, Харківщина, мінус Ка Пе штаб, Ізюмський район, Харківська область, мінус база, Олешки, мінус Бе Ка, Нова Каховка, мінус база плюс Бе Ка, Козацьке, Херсонщина, мінус Бе Ка, Токмак, Запоріжжя, мінус Бе Ка. Кожен ваш лайк – це ще більше точних влучень по позиціях орків. Увечері противник активізувався на Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках. Силами оборони вдалося успішно відбити атаки ворога в районах населених пунктів Бахмутське, Кодема, Зайцеве, Авдіївка, Мар'їнка та Времівка. Зокрема, підтверджено знищення живої сили противника в Запорізькому напрямку. За даними розвідки, колона з вантажівок ворога, одна з яких була заповнена тілами загиблих, прямувала в бік Бердянська, де розгорнуто крематорій. На південнобузькому напрямку сили оборони успішно відбили наступ противника в районах населених пунктів Високопілля та Потьомкине. Оновлена карта обстановки на півдні України від європейських експертів війни. На їхню думку, населений пункт Безіменне та населений пункт Любимівка перейшли з окупації під контроль Зе Се У. Дана інформація вимагає підтвердження від українського генштабу. Зе Се У на півдні завдали двадцять два удари авіацією по місцю скупчення ворога, оперативне командування «Південь». Взято в полон три представника російських окупаційних військ, захоплено два танки Т шістдесят два, бойову машину десанту Б Т Р вісімдесят два, а також багато зброї з боєкомплектом. Прицільним вогнем вражений командно-спостережний пункт двісті п'ятої окремої мотострілецької козачої бригади рашистів у Снігурівці, понтонна переправа поблизу Козацького, три склади боєприпасів у Херсонському та Бериславському районі, плюс два пункти боєпостачання. Загалом втрати окупантів за цю добу склали сто шість фашистів та шістдесят одиниць ворожої техніки, серед яких чотирнадцять танків Т сімдесят два і шістдесят два, гаубиця Мста-Б, авіадесантна самохідна артилерійсько-мінометна установка, дві реактивні системи залпового вогню «Ураган», три гармати гаубиці сто п'ятдесят другого калібру, мобільний міномет сто двадцятого калібру, два безпілотних розвідника, тридцять п'ять одиниць автобронетехніки. Лаврову, Захаровій і всій російській делегації не видали візи для поїздки в Нью-Йорк на сесію Генасамблеї ООН і зустріч світових лідерів. Всього Росія запросила п'ятдесят шість віз, але США не видали жодної. Ось у кого є яйця. США, респект. Вже уявляю, які морди у цих пихатих мерзотників. Вночі наші П П О збили п'ять з п'яти калібрів, запущених по Дніпру. Борис Філатов. Деталі. Цю інформацію підтверджують і в повітряному командуванні «Схід». Хлопці та дівчата, ви боги! Емоційно відреагував Філатов на успіх нашої П П О. Краще. Байрактар за три дні знищили техніки Р Ф на двадцять шість з половиною мільйонів доларів. З тридцять першого серпня по друге вересня парою Б П Л А Байрактар Т В два було знищено вісім одиниць Т сімдесят два, вартість одного три мільйони доларів. САУ «Акація», вартість одного один і шість мільйона доларів. Б М П, вартість півмільйона доларів. Гаубиця, вартість триста тисяч доларів. Були пошкоджені п'ять танків Т сімдесят два і одна Б М П на майже два мільйони доларів. Друзі, ми обов'язково переможемо. Все буде Україна.